Доброго дня! Сьогодні до нас приїхали ось такі плитки від польського виробника. Тут навіть інструкція вся йде на польській мові. Ось в такому кейсові. До цього в нас були плитки від китайського виробника, то тут значно прочніший навіть сам кейс і плитка з більш прочнішого металу, ніж була. Працює вона від ось таких газових балонів. Дуже зручно, легко балончик ставити і запалити. Можна регулювати. Після використання вимикаємо і для заміни балончика підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте та задавайте свої питання. До нових зустрічей!